Підписала яйця. Сьогодні скуштувала з тієї баночки, що вчора була неповна. І, ну, це, це клас. Ви знаєте, от я вчора вже казала, що це самий вдалий рецепт. І повторю це. Чому? Тому що вони настільки смачні, але водночас відчувається натуральний смак яйця. Не забиває його ні оцет, ніякі там спеції, типа кориці, гвоздики і так далі. От той рецепт, який я робила <clears throat> по рецепту своєї маринованої капусти, от там все рівно оцет перебивав смак яйця. Той рецепт, який з корицею і з гвоздикою, там відчувається оцей присмак, ну, він такий насичений. А ось тут от є такий легенький смак пікантний самого соєвого соусу, аромат часнику легенький, як на мене, часнику можна і більше. І, ну от, натуральний смак яйця, жовтка. Ну, коротше кажучи, не знаю, дуже смачні. Їх і так можна їсти, їх можна, я повторюсь, і в салат, і кругом, і на бутерброд. Добре втяглися кришечки, бачите, вакуум утворився, ніхто не хлопа ніде. Все, тепер прибираю в холодильник. Перевернула брі, поміняла йому рушнички. Вже починає де-інде з'являтися плесенюшка, пушочок такий. А поки брі прогулювалося, вивітрювалося, провітрювалося, я вирішила перебрати, передивитися замовлення, те, що у мене ото на Чехію велике буде. Повідкладала зразу з общої морозилки сир в молочну морозилку, той, який вже замовлений, щоб ненароком не продати. Ну, це сулугуні стосується. От, і все. Зараз відносю цей і хочу попідписувати мілку і качоту, яку латексом покривали. Латекс вже добре висох, залишилось попідписувати. О, красунчики які, да?
Все попідписувала і вагу зважила, написала, і дату виробництва, і що він заброньований, теж помітила. Все, відносю зараз в той холодильник, це на тридцяте дев'яте в мене в замовленні. Тому відношу туди, нехай там далі визріває. Так, замовили на завтра ще ен джі ел-ку на п'ятдесят літрів. Відфасувала і зробила ще два пакетика на сто ен джі ел-ки, бо також останнім часом частенько просять. Прибираю швиденько. Почала яйця чистити в стрімі на Ютубі, закінчила в стрімі в Тіктоці. Там же, будучи, їх і зварила, замаринувала. Чотири баночки ось отакі закрила, а це те, що зайве залишилося. Ну і все. Перевдяглась, набрала води, все перемила, зібрала подойники і пішла на дойку.